Привіт-привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні хочу разом з вами ось таку посилочку розпакувати з сайту eZebra. Я ще ніколи на цьому сайті нічого не замовляла і трошки переживала за цю посилку, не знала, коли вона мені прийде, як вона мені прийде, чи не буде з нею жодних проблем. Але на ютубі в наших дівчаток українських бачила, що багато хто замовляє, власне, на цьому сайті. І вирішила собі теж дещо замовити і попробувати якісь нові засоби. Тому давайте розпаковувати. Як ви замітили, мейкап в мене практично зроблений, але на губах нічого немає. Це тому, що я замовила тут дві помади і зараз хочу одразу разом з вами нанести. Зверху був ще один такий великий папір. Я вам ось так покажу, щоб це все не впало. Зверху був ще один такий крафтовий папір, але я його викинула, щоб він нам тут не заважав. І буду витягувати по черзі засоби, які я замовила. Дивіться, замовила від Makeup Revolution ось такий хайлайтер, ось такій упаковочці у вигляді діаманту. Я думаю, що він має бути досить красивий. Давайте ми одразу з вами будемо його відкривати. Ой, не знаю, чи нігтями вдасться добре відкрити. Я люблю дуже хайлайтери від Makeup Revolution. У мене є від них сердечко, яке я просто неймовірно люблю. І воно дуже яскраве, цей хайлайтер дуже яскравий, і його <laughs> вистачить взагалі на дуже багато років. Можна буде ще й внукам-правнукам передавати, тому що запечені хайлайтери, вони дуже-дуже довговічні. Якщо ви хочете собі купити якийсь один хайлайтер, отак, у нас буде сьогодні теж виходити сонечко, як і в попередньому відео, і буде вносити свої корективи в зображення, яке ви бачите, але я думаю, що це не проблема, і ви мені пробачите трошечки змінену картинку через сонечко. Дивіться, який красивий хайлайтер, яка гарна упаковочка. Girls Best Friends Triple Baked Highlighter. Так, запечений хайлайтер. Так він виглядає. І давайте спочатку ви глянете на нього. Ой, яка краса! Красивий, ніжно-рожевий по боках хайлайтер, а посередині такий бронзовий. Давайте одразу посвочу, попробуємо, як виглядає ось цей хайлайтер. О, бачите, як набирається? Ось так набирається. Дуже-дуже-дуже дрібні блискітки видно в цьому хайлайтеру. Ну, але видно, якщо дуже приглядатись. Але так, то він дуже пігментований і дуже добре розтягується. Подивіться, як я його розтягнула отут на руці, бачите? А цей такий коричнуватий. Його, я думаю, можна як тіні класно буде використовувати.
А за цей хайлайтер я заплатила орієнтовно 140 гривень плюс-мінус. Детальніше тут на коробці тут ціни вказані в євро, тому я не можу вам точно сказати, якою була його ціна. І я бачу, що відправка посилки була з Польщі. До речі, вони заявляють, що посилка приходить до 5 робочих днів. Посилка мені йшла 3 дні. Я думаю, що це недовго, тим паче, що відправка за кордону і ціни досить приємні. Такий хайлайтер 140 гривень – це досить класна ціна. У нас можна хайлайтери такого плану купити не менше, ніж за 200 гривень. Я маю на увазі на мейкапі або в стаціонарних магазинах, якщо ви знайдете, вони будуть досить дорогими. Наступне, що я придбала, що хочу одразу на обличчі спробувати, тому що він має бути просто бомбезний, це є хайлайтер від марки HEAN. Це польська марка. Я дуже давно хотіла спробувати цей бренд. Запакований, заклеєний такою стрічкою. Я зараз її постараюсь віддерти. Плівочку я відкрила. Маленька плівочка, але досить міцна така була. Тепер я відкриваю. О, тут є щось таке цікаве. Тут є зеркальце теж. До речі, зеркальце дуже хороше, це класно. І що тут таке? Ага, бачите, як цей хайлайтер захищений? І тут є ось така поролонова якась прокладка, <laughs> якщо так можна сказати. Також тут є такий захист, ну, захисна плівочка. І сам хайлайтер ось такий. Це найсвітліший 01 відтінок. Виглядає він досить темно, до речі. От я не знаю, я от, звісно, повелась на відгук нашої дівчинки, блогера, яку я дивлюсь, але мені здається, що він буде темнуватий. Давайте я попробую зробити свотч пальчиком. Ой, яка цікава текстура. Вау! Він так набирається круто. Якщо чесно, ну от подивіться на свотч. Блиск досить красивий в цього хайлайтера, але реально він темнуватий. Він от буде класний на літо тим, хто загоряє. Я не дуже літом загоряю. Так, який тут це 01 Pearl Glow. Казала, що він аналог хайлайтера від Fenty Beauty, але я не впевнена, якщо чесно. Я б не сказала, що він якийсь набагато крутіший. Він коштував, зараз я вам скажу, 218 гривень. Ну, упаковка, звісно, тут класна, нічого не скажеш, але я б не сказала, що на голову прям вище, ніж оцей хайлайтер. Добре, я його нанесу зараз на обличчя, але я хочу, знаєте що? Хочу помаду на губи нанести, щоб я до вас без помади не говорила. Я знаю, що в мене десь тут має бути помада. О, дивіться. Тут є такий пакетик. Бачите, як вони красиво дрібні засоби спакували в такий пакетик. Я одразу витягну помаду. Я замовила ось таку помаду від Maybelline.
Декілька. Я замовила взагалі дві помади. І ось таку від Maybelline помаду замовила ще до того, як дізналась, що Maybelline входить в склад концерну L'Oreal. Я зніму вам відео про ці бренди, які вийшли з Росії, не вийшли з Росії, взагалі російські бренди, тому що, щоб в цьому розібратись, це треба дуже-дуже дуже багато часу витратити. І це не так просто, як здається, тому що дуже багато марок, які я люблю, якими давно користуюсь, ну, я купую і навіть не здогадуюсь, чи вони підтримують Росію, чи не підтримують. Я думаю, що досить багато людей так має. От дивіться, цю помаду я побачила, мені сподобалась ціна. Я за неї заплатила 120 гривень. І теж дивилась відгуки на Ютубі, і мені дуже сподобалось, як вона виглядала на дівчинці. Давайте я її одразу на губки нанесу. Ось так виглядає помада. У мене досить сухі губи, тому що я, на жаль, сьогодні зранку не нанесла бальзам для губ. От я не нанесу або на ніч, або от зранку бальзам для губ, походжу трохи без помади, все, у мене губи такі висушені, там ніби пустиня Сахара, і я наче ніколи не п'ю води. І це трохи нервує, якщо чесно, от я сьогодні забула. Помада дуже зволожуюча, подивіться, вона тут така кремова, тут видно, як вона, бачите, блистить, досить кремова. Трішки занадто теплий підтон, як на мене, але такий непоганий варіант нюдової помади. Я зараз отут в зеркало гляну. Ні, досить класний світлий відтінок, досить нюдова помада. Це дуже добре, що вона не є темною, тому що в флакончику вона виглядала темнішою. На губах вона така достатньо світла. Як вам? Напишіть, будь ласка, що вам подобається. Напишіть мені, будь ласка, чи ви купуєте засоби бренду L'Oreal і чи ви купуєте засоби бренду Maybelline. Мені дуже цікаво почути, що ви взагалі про це все думаєте. Тому що до сих пір я купувала їх засоби, але після останніх новин трошки задумалась, що це <laughs> робити з цим всім і як правильно нам чинити. На даний момент проводжу таке дослідження стосовно цих брендів і написала всім брендам, які мене хвилюють, і хочу почути, що вони скажуть про те, що вони зараз роблять взагалі, чи вони є на ринку Росії, чи не є, чи завозять туди новинки, чи не завозять. От що скажуть вони? Тому що є з одної сторони думка блогерів, з іншої сторони є факти, які от ми бачимо, наприклад, засоби їхні в відео російських блогерів, але також варто почути, що скаже на це бренд. І потім це все якось зліпити докупи. Ще також багато в інтернеті інформації теж я профільтровую, аналізую і зберу це все докупи, зніму для вас окремо про це відео, тому що я думаю, що зараз дуже важливо про це говорити і важливо знати насправді, хто є хто, які бренди дійсно підтримують Україну, які бренди хочуть сидіти на двох стільцях, а які бренди насправді думають тільки про заробіток і про кошти. Ну добре, але про це поговоримо в іншому відео. Зараз ми займаємося розпаковкою. Помада непогана, думаю, на щодень буду її носити, тому що вона дуже добре зволожує губи.
А тепер я попробую, так, тут шелестить пакетик, тепер я попробую нанести хайлайтер, цей від HEAN, і мені цікаво, чи він буде таким, шукаю пензлик, мені цікаво, чи він буде теж темним таким на обличчі, чи ні. Якщо він буде темним, то я дуже розчаруюсь, бо я так його чекала. Дівчинка одна в відео так його описала, просто що це настільки бомбезний хайлайтер. Якщо ви любите хайлайтер, він повинний у вас бути. І я тому просто думала, що це якась супер-мега-бомба. Я от хочу його нанести. А ні, знаєте, немає такого темного підтону на обличчі. Тобто такого рижуватого відтінку, як є ось тут, на обличчі нема. Це цікаво. Давайте я до вас нахилюсь трошки, щоб ви більше бачили. Він підкреслює текстуру шкіри. Це ви маєте мати на увазі. Досить багато сухих хайлайтерів, які мають дуже яскраве сяйво і підкреслюють текстуру шкіри. Це теж потрібно мати на увазі. Це не завжди добре і не завжди гарно виглядає. Якщо, наприклад, якась дуже ярко виражена текстура, вона тільки підкреслює, тоді краще кремовими якимись легкими хайлайтерами користуватися, так буде виглядати набагато гарніше. Ну що ж, сяйво він дає досить непогане, ну дивіться самі. Досить красиве сяйво і дуже класно, що не видно такої жовтої бази на обличчі, тому цей перший відтінок досить непоганий. Знаєте що, давайте на інше обличчя я нанесу ось цей світлий відтінок з хайлайтеру від Makeup Revolution і подивимось, яка різниця в сяйві. Ой, знаєте, він так досить легко крошиться. Я думала, що він буде щільніший. І нанесу цей хайлайтер сюди. Вау! Ого! <laughs> Ви бачите, яке тут світло? Блін, він набагато крутіший за цей хайлайтер від HEAN. У нього явно біла база, звісно, є. Він такий рожевий підтон не дуже сильно видно, але трішки видно білу базу. Але він набагато яскравіший, подивіться просто. Бачите? Круть! Цей такий лагідний досить. І є трішки золотавий підтон. Цей просто огонь. Він мене реально вразив. Дивіться, який він класний. Я дуже рада. Ну, цей такий не такий класний, як я очікувала. Я думала, що цей буде такий собі, а цей буде дуже класний. Слухайте, що я можу сказати про ці два хайлайтери? Що кожен з них крутий по-своєму. От подивіться сюди, де ось цей хайлайтер. Тут такий благородний відблиск, відтінок шампанського, але досить красиво він виглядає, я б сказала, на шкірі. Трішки навіть мені похожий на Mary Lomanizer. Але ось цей хайлайтер діамант — це просто бабам. Якщо ви хочете якийсь хайлайтер на фотосесію, якщо ви хочете, щоб вас було видно з космосу, то цей хайлайтер — це саме те, що вам треба. І реально 140 гривень, 142 гривні, якщо бути точною. От вийшло сонечко, подивіться, як він виблискує на сонці ось цей золотистий хайлайтер.
Ну, непоганий. Але я думаю, що все ж таки його варто брати тим, в кого трішки темніша за мою шкіра обличчя. Це відео можна назвати «Що YouTube заставив мене купити», тому що цей хайлайтер я побачила на YouTube і захотіла його придбати. Цю помаду теж я побачила на YouTube і захотіла придбати. Цей хайлайтер я на Зебрі просто побачила, мені сподобалось упакування і ціна мені дуже сподобалась, тому я вирішила спробувати. І тут є ще три засоби, і два з них теж, які я побачила на польському Ютубі, до речі. Значить, один це стік для контурування. В мене ще ніколи не було контуру кремового, тобто ні і рум'ян кремових теж в мене не було, і тому я зараз шукаю, власне, якісь класні кремові рум'яна, щоб спробувати. А ось цей стік від Bell дуже-дуже хвалили польські блогери і казали, що він дуже класно розташовується, дуже класно він виглядає. Давайте я його зараз відкрию, щоб вам показати, тому я не змогла встояти і теж його придбала. Його ціна всього 109 гривень. Ого, він ще й на знижках був. За таку ціну казала, що це просто знахідка. Я взяла світліший відтінок, там є всього два відтінки, але на Езебрі не було в наявності темного відтінку, був тільки світлий. Хоч я хотіла взяти і темний, бо кажуть, що, власне, він дуже класно підходить людям, в кого холодний підтон шкіри. У мене, власне, холодний підтон, і тому мені хотілося б навіть цей темніший, щоб його яркіше було. Слухайте, <laughs> блін, чи то я не маю сили, чи то вони так добротно запаковують цю косметику, що не могла хайлайтер розпакувати, тепер ще цей стік ледве розпаковую. Ось так виглядає без упакування цей хайлайтер. Ну, звичайний стік. Звичайний стік. Давайте я попробую його нанести. Вау, такий красивий відтінок. Ну що ж, мушу чекати трошки, поки сонечко заходить, щоб вам показати. Добре, ось цей стік виглядає ось так на руці. Дуже класний, видно коричневий з сірим підтоном. Я думаю, що досить класно буде виглядати він на обличчі. І, власне, польські блогери казали, що він дуже-дуже класно розташовується на обличчі. Чи це так, подивимось, в якомусь з відео вам покажу, його протестую. Поки що покажу, що ще було в цьому пакетику. Також замовила ось такий гель для брів від марки польської HEAN. Це та сама марка, від якої я замовила хайлайтер. Вирішила нарешті познайомитись з цим брендом, тому що багато хороших відгуків чула. І, зокрема, польський один блогер дуже радила ось цей гель для брів, казала, що він дуже класну стійкість має і класно ламінує вії, дуже-дуже добре вони тримаються. Чи це є дійсно так, я перевірю. Надіюсь, що це так, бо я, власне, в пошуках якогось класного гелю для брів, хоч в мене є від Makeup Revolution, який мені подобається, але хочу знайти ще щось краще. Ну і, звісно, ділитись цим з вами, щоб і ви теж могли купляти якісь відносно недорогі і класні засоби. Цей гель для брів коштував 125 гривень на сайті eZebra. І давайте подивимось, який тут аплікатор. Мені аж цікаво. О, тут така цікава силіконова щіточка. Подивіться, така маленька чорна щіточка з такими зубчиками. Дуже цікаво. Казали, що потрібно наносити на брови спочатку в цю сторону, тобто повністю, щоб брови були в цьому гелі, в цю сторону нанести, потім вкласти ці брови, і тоді буде нереальна стійкість. Буду якось пробувати і обов'язково з вами поділюсь. Що ще в мене тут є? Так, ага, ще одну помаду замовила. Взагалі зараз активно шукаю якісь класні нюдові помади. Для мене нюдові помади – це є лілові помади, пильно-рожеві, рожеві, приглушені відтінки, а також такі приглушені сливово-лавандові. Це відтінки, які я найбільше люблю в повсякденному житті носити і з якими я комфортно себе почуваю, тому що в мене холодний підтон і холодний рожевий підтон шкіри, і мені ці відтінки дуже добре пасують, ну, як на мою думку. От, і я комфортно себе в них почуваю, але вирішила також трішки інші відтінки попробувати, і, власне, тому я замовила цю помаду від Maybelline, тому що це такий нестандартний для мене відтінок, і це нюдовий відтінок, і буду бачити, наскільки комфортно мені буде в такому ходити, хоч вона на губах досить комфортно почувається. А ще одна помада, яку я замовила, це помада від Rimmel. Ось така Stay Matte Liquid Lip Color. В мене є вже одна така помада, власне, з цієї серії, і вона дуже комфортна, вона застигає, вона матова, але вона така пудрово-матова, вона дуже комфортно відчувається на губах, і тому, власне, я хотіла якусь з цієї серії замовити. А тут такий кавово-коричнево-сірий відтінок. До речі, відтінок цієї помади дуже подібний на відтінок цього стіка від Bell. Давайте я зараз нанесу на руку, на губи вже не буду наносити, тому що вона мені не дуже буде пасувати до сьогоднішнього макіяжу. Нанесу на руку і покажу вам. Так, от це такий колір капучино, какао. Я думаю, і такий він не дуже яскравий. Я думаю, що, власне, такі якісь холодніші. Вона, до речі, на зображенні, от я бачу, що ви в камері бачите її трішки теплішою. Вона в реальному житті холодніша, ніж у вас на зображенні. Це такий холодний кавовий відтінок. Дуже гарна. Приємно солодкаво вона пахне. Ну, буду пробувати, буду вам показувати. Я думаю, що вона буде класною в носі, і коштувала вона 90 гривень. На неї була знижка саме на цей відтінок. І за 90 гривень, я думаю, що чому б ні, можна собі дозволити. До речі, вартість доставки посилки була 75 гривень. Досить дорога доставка. На всіх інших сайтах набагато дешевше, але оскільки я багато на засобах зекономила, тому що там були знижки хороші, то я думаю, що це врівноважує вартість <laughs> доставки. Так, і що тут у мене ще? А, це все. Дивіться, вже останній засіб, бачите, коробочка порожня. Я її отут поставлю збоку.
Останнє, що я купила, це є палетка від Makeup Revolution. Я дуже давно хотіла якусь кольорову палетку з хорошою пігментацією і з класними відтінками. Я дуже хотіла, щоб там був голубий і жовтий, тому що хотілося б попробувати зробити якісь такі макіяжі в кольорі нашого прапора, попробувати щось таке цікаве зробити. І <laughs> слухайте, ви не повірите, скільки я заплатила за цю палетку. Я тут перевіряю, чи я не помиляюсь. Так, за цю палетку я заплатила, увага, 167 гривень. На неї була знижка, всюди вона по 400 з копійками гривень, на Notino, на інших сайтах. Так, вже мій комп'ютер виключається, <laughs> тому так повідомляє. На всіх інших сайтах вона 400 з гаком, 500 гривень коштувала, а тут 167. Я тепер шкодую, що я не взяла ще одну палетку, там була така в зелених відтінках, але, якщо чесно, зелені відтінки мене не дуже цікавлять, чомусь не дуже на собі люблю зелені макіяжі, хоч я відкрита до експериментів. Так, давайте, поки я сьогодні <laughs> якийсь день криворучки Світланки. Не можу нічого відкрити, слухайте, або вони так все добре позапаковували, або це я не можу. Ну, дивіться, як міцно заклеєно. Дивіться, так міцно заклеєно, і дуже важко це все відшкрібати. О, нарешті. <laughs> Звільняємо палетку з опакування. Дуже цікаве, до речі, опакування. Мені подобається така галявина зелена, озерце, одразу такий спокій відчувається. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Makeup Obsession. Ну, Makeup Obsession – це як підбренд Makeup Revolution. Тому я сказала, що це Makeup Revolution. І подивіться, блін, яка ж вона гарна. Так, знімаємо цю... О, ну, серйозно? Блін. <laughs> Тут оця захисна плівка на відтінках, вона теж приклеєна, уявляєте? Її теж потрібно так відліпляти. Ну, давай, ще й з двох сторін. Ти нам не потрібна. Тут є люстерко, є зеркальце, але подивіться, які тут відтінки. Кайф, правда? Я дивилась огляд на цю палетку, і дуже багато хороших було оглядів, і реально казали, що відтінки дійсно класні, класно тушуються, переносяться. От я хотіла якусь кольорову, але недорогу палетку, тому попробую в якомусь відео з вами зробити нею макіяж. Якщо класно, я думаю, що більшість з нас може собі таку палетку дозволити і іноді експериментувати з макіяжем. Давайте я якісь самі яскравіші, найяскравіші відтінки візьму. От жовтий, голубий. Подивіться, голубий шимерний, жовтий матовий. Дуже красиво. Ну, є ще синій матовий. Давайте я ще синій нанесу. Це відтінки, які мені найбільше цікавили. О, синій матовий теж красивий, подивіться.
Я в захваті, якщо чесно. Тут є теж фіолетовий відтінок. Я хотіла, власне, матовий фіолетовий, такий правильного фіолетового кольору, тому що в мене, я робила макіяж на Хеллоуін, і там у мене є фіолетовий в Lorac Pro палетці, але він такий з чорною базою, такий темний фіолетовий. А тут фіолетовий дуже класний, такий яскравий, тому я в захваті. Реально за 167 гривень така палетка, це що обов'язково буду пробувати. Сайт eZebra поки що мені сподобався. Доставка 75 гривень, ну це єдиний мінус, що досить дорога доставка, але там дуже багато класних засобів на знижках. А там є також багато засобів, які не є на знижках. От, але можна щось для себе от класне вибрати по знижках і якісь такі іноземні бренди. І доставка не була дуже довгою, і досить добре вони упакували це все, тому ну, поки що я в позитивному враженні від цього сайту. Думаю, що, можливо, в недалекому майбутньому буду там замовляти ще щось. Якщо ви там щось замовляли, то напишіть мені, будь ласка, як вам враження від цього сайту, чи влаштував вас сервіс, чи все було добре з цим сайтом, тому що в мене перші враження такі дуже хороші, але, можливо, не у всіх, так? Мені цікаво дізнатися, як є насправді, тому що я тут поки що все-таки медом полила, але не завжди в реальному житті все ідеально працює для всіх. Тому буду вдячна за всі ваші відгуки, коментарі. Звісно, якщо ви дивитесь мій канал і ще не підписані, то обов'язково це виправляйте, ставте пальчик вверх, підписуйтесь. І побачимось з вами в нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па-па-па!